Вантажні автомобілі – це в основному важка праця в кар'єрах, перевезення вантажів, робота в комунальній сфері. Одним словом, буденна праця. Але є й винятки. Поява окремих вантажівок стало сучасним символом наближення свят. Всім нам добре відома ще з 90-х років реклама, де в кадрі колона червоних капотних сідлових тягачів Кока-Кола, декорованих світловою ілюмінацією, мандрують містами, даруючи всім святковий настрій. Окремі з вантажівок стають справжніми кіногероями і беруть участь в батальних сценах фільмів, де триває віковічна боротьба добра та зла. В цьому випадку комп'ютерні мережі та її армії роботів проти всього людства. Як ви вже зрозуміли, наші дорогі глядачі, сьогоднішня наша розповідь про Freightliner, одну з найкультовіших американських автомобілебудівних компаній, вантажівки якої створили сучасне обличчя дальномагістральних перевезень в США. Також ці вантажівки є одними з наймедійніших у світі. А починалось все більш ніж скромно в далекому 1929 році, коли американський водій Джеймс Леланд з невеликого міста Портленд разом з партнерами засновує невелику транспортну компанію Consolidated Freight Lines, яка займатиметься вантажними перевезеннями в західних штатах США. Перші роки в бізнесі вантажних перевезень, а також власний досвід водія, дав зрозуміти Леланду, що для успіху в цій справі потрібні кардинальні зміни як в організації роботи, так і в конструкції самих вантажівок, які використовувались тодішніми транспортними компаніями. Дальномагістральні перевезення в гористій місцевості заходу США вимагатимуть вантажівок з більшою потужністю та вантажопідйомністю. Водночас вони повинні мати масу та габарит, які б відповідали строгим законодавчим вимогам того часу щодо вантажного транспорту. Для вирішення цього непростого, але водночас цікавого завдання Джеймс Леланд разом з інженерами компанії розпочинає експериментувати з конструкцією вантажівок. Будучи людиною амбітною та маючи талант інженера, він вирішує побудувати вантажівку з кабіною над двигуном, використовуючи при цьому велику кількість алюмінієвих деталей, що дозволило зменшити вагу автомобілів. Розміщення кабіни над двигуном дозволить збільшити довжину вантажної платформи чи трейлера при збереженні загальних габаритів самого транспорту. Подібні вантажівки, на думку Леланда, зможуть зробити дальномагістральні вантажні перевезення більш комерційно успішними. Безкапотники будувались на базі вантажівок Fageol, які були у власності компанії Consolidated Freight Lines.
Ці вантажівки отримають назву CF-100 і обладнуватимуться чотирьохциліндровими дизелями Cummins. Разом з автомобілями будувались також вантажівки-фургони, обшиті алюмінієвими листами. Конструкція з алюмінію робила фургон легким, зручним для завантаження. Поступово, попри початковий скепсис та несприйняття революційної конструкції, вантажівки та фургони Леланда починають завойовувати симпатії автоперевізників. В 1940 році транспортна компанія отримає нову назву Consolidated Freightways і вирішує відкрити власний завод з випуску безкапотників. У співробітництві з п'ятьма компаніями-перевізниками Леланд відкриває у Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, завод з виготовлення власних вантажівок, який входить у новостворену корпорацію Freightways Manufacturing Company Incorporated. Виробництво було невеликим і вимірювалось одиницями безкапотних вантажівок, які отримають прізвисько Bubble Nose і йтимуть на задоволення потреб власної транспортної компанії. В 1940 році на алюмінієвій решітці радіатора вантажівок вперше з'явиться шильдик з назвою Freightliner. В період Другої світової війни компанія виготовлятиме деталі з алюмінію для авіаційної промисловості та рампи для морських десантних кораблів. В 1944 році завод в Солт-Лейк-Сіті закривається. Всі виробничі потужності переміщаються в Портленд, штат Орегон, де знаходилась штаб-квартира Freightways Company. В 1947 році відновлюється будівництво вантажівок. Першою післявоєнною моделлю стане Freightliner 600. В цій вантажівці з повністю алюмінієвою кабіною, розміщеною над двигуном, буде втілено досвід останніх років з використання нових матеріалів сплаву алюмінію з магнієм, який, крім кабіни, буде використано також у підвісці, лонжеронах рами, радіаторі, ведучих мостах та барабанних гальм. Першим покупцем цього автомобіля стане Вінс Граціоно, власник компанії, яка займалась вантажними перевезеннями. Капіталовкладення буде настільки вдалим, що згодом кількість фрейтлайнерів в автопарку компанії Граціоно складатиме більше тисячі. Ще одна важлива віха для компанії відбудеться в 1950 році, коли на замовлення компанії Хістер буде виготовлено вантажівку Freightliner 900 в спеціальній комплектації і зі спальним місцем. Машина обладнувалась 10-ступінчатою трансмісією. Була здатна тягнути 11-метровий причіп. В кабіні встановлювались регульовані сидіння, що було новинкою на той час. Вперше було встановлено тахометр та унікальний механізм, який сипав пісок перед колесами автомобіля під час руху по ожеледиці. Даний тягач за період експлуатації подолає більше мільйона кілометрів і завдяки своєму інноваційному дизайну посприяє збільшенню випуску і продажі вантажівок Freightliner.
В 1976 році дана вантажівка буде викуплена керівництвом Freightways в компанії Hyster і передана в якості експонату в Музей історії та технологій при Смітсонівському інституті. Якщо в 1950 році кількість випущених вантажівок Freightliner вимірювалась сотнею одиниць в рік, то вже в кінці десятиліття вона сягне позначки тисячі. Посприяє цьому особлива угода про співпрацю, підписана в 1952 році між компанією Freightliner та однією з найбільших автомобілебудівних компаній США White Motor Company. Подібна співпраця допоможе Freightliner вийти на загальноамериканський ринок, використовуючи розгалужену дилерську мережу White Motor Company. Всі вантажівки Freightliner, які випускатимуться після підписання цієї угоди, носитимуть назву White Freightliner. В 1958 році в серійне виробництво надходять безкапотні вантажівки серії WFT. Нові безкапотники обладнуватимуться механізмом відкидання кабіни, що значно полегшить ремонт чи заміну двигуна. Саме у цій серії народжується класичний дизайн, який стане типовим для американських безкапотних дальномагістральних тягачів. Його характерною ознакою будуть високі прямі кабіни з об'ємним спальним місцем, прямокутною радіаторною решіткою, вузьким розділеним лобовим склом та масивним бампером. В декорі екстер'єру вантажівок використовуватиметься велика кількість хрому. Будуватимуться автомобілі серії WFT у формі двох- та трьохвісних сідлових тягачів з різною довжиною бази. В моделі WF-64 спальне місце облаштовуватиметься над кабіною. В 1954 році буде представлений повнопривідний тягач Freightliner Mountaineer, який однаково добре пересувався як хайвеєм, так і засніженими гірськими дорогами. Ще одна цікава модель WFT-5366 буде збудована в 1964 році для перевезення цукрової тростини на Гаваях. Вантажівка «Самоскид» матиме загальну масу 76 тонн. В кінці 60-х на американському автомобільному ринку сягають піку популярності маселкари – масивні легкові автомобілі, обладнані потужними двигунами. Намагаючись не відставати від тренду, Freightliner будує свій вантажний аналог маселкару White Freightliner Powerliner, який можна сміливо класифікувати як масел-трак. Вантажівки обладнувались трьома варіантами двигунів. Стандартний Detroit Diesel V12 потужністю 400 кінських сил та двома опційними Caterpillar 3408 V8 та найпотужнішим 19-літровим Cummins KTA 600 потужністю 600 коней.
Для його встановлення довелось розширити відстань між лонжеронами в передній частині рами автомобіля. Кабіни паверлайнерів мали збільшену площу радіаторної решітки та більшого розміру лобове скло. Всередині вони оббивали звукопоглинаючими матеріалами, які зменшували шум та вібрацію. Баки тягача виготовляли з алюмінію. Всередині 70-х виробництво цих потужних тягачів припиняється. Причиною цьому буде ембарго на постачання нафти в США, оголошене країнами ОПЕК в 1973 році, яке призведе до дефіциту та стрімкого зростання цін на пальне. Нафтова криза 70-х обвалить американське автомобільне виробництво, яке ґрунтувалось на масивних автомобілях з двигунами великого об'єму та потужності. Та до кризи 70-х будуть успішні 60-ті. В 1961 році компанія Freightliner будує завод в Канаді в місті Бернабі, округ Британська Колумбія. З метою нарощення виробництва відкриваються додаткові заводи у США в місті Чіно, Каліфорнія та в Індіанополісі, Індіана. В 1969 році відкривається другий завод у Портленді, який займатиметься випуском окремих частин до вантажівок. В 1974 році компанія Freightliner запускає випуск своєї першої традиційної капотної вантажівки WFC-120. Цього ж року відбувається розірвання договору про співпрацю з компанією White Motor Company, яка з початку 70-х занурюється в кризу. Freightliner Corporation починає продавати самостійну виробничу та комерційну діяльність. З назви моделей зникає приставка White. Основна безкапотна серія компанії WFT отримає нову назву FLT і випускатиметься до 1986 року. Капотний тягач WFC в 1976 році буде перейменовано в FLC. Випуск цієї серії триватиме до 1987 року. Саме Фрейтлайнер серії FLC 120-64T стане героєм в одній зі сцен культового фантастичного фільму початку 90-х «Термінатор 2». В цій сцені погоні Фрейтлайнер-цистерновоз перекидається, що спричиняє витіку рідкого азоту, який на певний час знерухомлює головного антагоніста фільму плавкого термінатора Т-1000. Знаковою подією в негативному сенсі для діяльності компанії стане підписання в 1979 році президентом США Джиммі Картером закону про дерегуляцію в сфері вантажних перевезень. Даний закон зніме багато обмежень, які діяли на американському ринку вантажних перевезень. Це призведе до зростання конкуренції внаслідок збільшення кількості компаній, що займатимуться автомобільними вантажними перевезеннями. Компанія Freightways, яка використовувала обмеження на ринку для власного розвитку, потрапляє в скрутне фінансове становище. Тому вже в травні 1981 року з метою оптимізації власного бізнесу Consolidated Freightways продає свій підрозділ з будівництва вантажних автомобілів. Натомість зосередить всю свою увагу та ресурси на традиційному бізнесі вантажних перевезень. Новим власником вантажного бренду Freightliner стає німецький концерн Daimler-Benz, виробник автомобілів Mercedes, який ще з 60-х років намагався закріпитись на американському автомобільному ринку. Одразу ж після купівлі буде назавжди закрито завод у Чіно та Індіані. Відбудеться реорганізація виробництва. В 1985 році Freightliner вперше розпочинає виробництво вантажівок середньої вантажопідйомності. В цьому сегменті компанія буде представлена серією FLC-112. На вантажівки встановлюватиметься кабіна Mercedes-Benz LK. В 1982 році уряд США скасує обмеження на масу та довжину вантажних автопоїздів, що призведе до падіння виробництва вантажівок з кабіною над двигуном, які були основним продуктом компанії. Та ця тенденція буде поступовою і прискориться з середини 90-х. Натомість в 1987 році відбудеться прем'єра моделей безкапотних вантажівок Freightliner в двох нових серіях FLA та FLB. За своєю конструкцією вони будуть схожі з попередньою серією за винятком змін в екстер'єрі, розмірі радіаторних решіток, формі фар та лобового скла. Каркас кабіни цих вантажівок обшивався алюмінієвими листами за допомогою заклепок. Кабіни були двохмісними, денними або зі спальними місцями різної глибини. Обладнувались кондиціонерами, аудіосистемою, гідропідсилювачем руля. Сидіння і оббивка салону були шкіряними. До рами кабіна кріпилась за допомогою сайлент-блоків, які виконували амортизаційні функції. На вантажівки встановлювались в основному турбодизельні двигуни Cummins або Detroit Diesel потужністю від 400 до 500 кінських сил. Коробка передач механічна, п'ятиступінчата з демультиплікатором. Підвіска вантажівок ресорна, гальмівна система пневматична. Виготовлятимуться FLA та FLB в основному в формі трьохвісних сідлових тягачів, які використовувались транспортними компаніями для дальномагістральних вантажних перевезень.
Проте для більшості з нас найвпізнаванішим стане не тягач, а евакуатор Freightliner FLA 9664. Саме на цій вантажівці у тому ж таки фільмі «Термінатор 2» плавкий Т-1000 переслідуватиме Джона Коннора, зносячи все на своєму шляху. Ця вантажівка матиме наступні характеристики: масу 7 тонн 600 кг, обладнуватиметься шестициліндровим рядним турбодизелем Cummins об'ємом 14 літрів та потужністю 450 кінських сил, об'єм баків 1000 літрів, витрата палива близько 45 літрів дизеля на 100 км, запас ходу на одній заправці 2100 км. З 1977 року триватиме випуск спеціалізованої безкапотної серії FLL, обладнану кабінами з низьким входом, розміщеною за передньою віссю. Автомобіль використовуватиметься в комунальній сфері. Щодо капотних фрейтлайнерів, то в 1987 році на зміну серії FLC буде представлено серію FLD, обладнану похилим аеродинамічним капотом. Для поціновувачів традиційних вантажівок буде запущено серію Classic та Classic XL з традиційними прямими капотами розміром 120 та 132 дюйми, довжина від бампера капоту до задньої стінки кабіни. Саме ці вантажівки ми можемо побачити в знаменитій різдвяній рекламі Кока-Коли «Свято наближається». Випуск обидвох моделей триватиме до 2010 року. 90-ті роки для компанії Freightliner стануть періодом активного розширення та диверсифікації виробництва. В 1995 році буде придбано завод з виробництва автобусних шасі Oshkosh Custom Chassis у Гафні, Південна Кароліна. Згодом його буде перейменовано у Freightliner Custom Chassis, де виготовлятимуть шасі для мікроавтобусів, звичайних шкільних та маршрутних автобусів. В 1996-му буде придбано американську філію компанії La France, яка займалась виробництвом пожежної техніки. Також цього ж року Freightliner викупить права на лінійку важких вантажних автомобілів Ford Motor Company, Ford Aeromax та Ford Cargo. У ребрендинговій версії буде відкрито компанію Sterling, назва якої колись належала збанкрутілій White Motor Company. Ці вантажівки вироблятимуться на новопридбаному заводі в Сент-Томасі, Онтаріо. В 1998 році компанія купить виробника автобусних кузовів Thomas Built Buses у місті Хай-Пойнті, Північна Кароліна, що дасть змогу розпочати виробництво автобусів. Зокрема, знаменитих жовтих шкільних автобусів FC-65, випуск яких триватиме з 1997 по 2006 рік. З 2007 року розпочнеться випуск другого покоління шкільних автобусів з назвою Thomas Safety Liner C2, побудованого на основі серії бізнес-класу М2.
В 1991 році материнська компанія Daimler-Benz виходить із сегменту виробництва вантажівок середньої вантажопідйомності і переміщує цю діяльність на завод Freightliner. Відбувся дебют вантажівок серії бізнес-класу FL, який замінить застарілий Mercedes-Benz L1117. Вантажівки будуть зменшеним варіантом FLC-112, матимуть вкорочений капот та круглі фари. Всього буде збудовано 6 моделей. Ця серія будуватиметься у формі двох- та трьохвісних лінійних вантажівок, спеціалізованих шасі та тягачів. В 1996 році інженери та конструктори Daimler-Benz вперше з моменту придбання Freightliner самостійно розроблять нову серію найважчих вантажівок 8 класу, яка отримає назву C-Series Century Class, яка й розпочне новий сучасний етап в історії компанії, завершивши період класичних американських вантажівок. Першою розпочнеться випуск моделі C120 з похилим аеродинамічним капотом, яка прийде на зміну капотній моделі FLD-120. Дана вантажівка відповідала тодішнім нормам безпеки, забезпечувала кращий комфорт для роботи водія, витрачала меншу кількість пального. Обладнувались двигунами Cummins Detroit Diesel. На окремі вантажівки встановлювались двигуни Mercedes. Потужність двигунів від 400 до 450 кінських сил. Коробка передач автоматична, 10-ступінчаста Eaton. Автомобіль використовуватиме велику кількість бортової телематики, реєстрацію даних двигуна, засоби зв'язку, телефон та факс. В 2002 році буде представлено другу модель Century серії Freightliner Columbia, яка відрізнятиметься краплеподібними фарами та зменшеною решіткою радіатора. Цього ж року на ринок вийде третя модель C-Series Coronado, яка стане сучасним продовженням для FLD 132 Classic XL. Лебединою піснею для найважчого класу вантажівок Freightliner з кабіною над двигуном стане модель Argosy. Випуск цієї вантажівки розпочнеться в 1998 році. Виконуватиметься з колісною формулою 4х2, 6х4 та 8х4. Argosy отримає кабіну нового дизайну з обтічними фарами, збільшеною радіаторною решіткою, похилим лобовим склом та більшим внутрішнім простором. Обладнуватиметься автомобіль двигунами Detroit Diesel потужністю від 238 до 560 кінських сил та Cummins потужністю від 485 до 600 коней. Коробка передач 10-ступінчаста, автоматична Eaton. Для моделі будуть доступні кілька варіантів кабін: денна, без спального місця та два варіанти зі спальниками.
Для полегшення посадки кабіни обладнуватимуться висувними східцями. В 2006 році випуск Argosy для американського ринку припиняється. Таким чином, вантажівка стане останнім безкапотником США в найважчому восьмому класі. Надалі вантажівка вироблятиметься лише на експорт. Остаточно виробництво припиниться в 2021 році. У 2008 році на зміну Century класу приходить нова вантажівка з аеродинамічним капотом Freightliner Cascadia. В новій моделі буде покращено паливну ефективність, трансмісію, шумопоглинання, системи безпеки та загальну механічну надійність. В 2013 році виходить оновлена версія Cascadia 125 Evolution. Автомобіль матиме покращену аеродинаміку, панель приладів та сидіння. Дана вантажівка обладнувалася системою клімат-контролю, яка живилась від акумулятора. Це дозволяло зменшити витрати палива в режимі роботи холостого ходу, а також зменшити шум під час відпочинку водія. В 2018 році виходить друге покоління Freightliner Cascadia 126. Нова вантажівка отримає покращений дизайн, більш рельєфний капот та збільшену радіаторну решітку. Обладнуватиметься системою активної та пасивної безпеки, включаючи моніторинг сліпих зон, систему попередження зіткнення, систему утримання смуги руху. На Каскадію встановлюватимуться двигуни Detroit Diesel DD-13 потужністю від 370 до 525 кінських сил та DD-15 з потужністю від 425 до 505 кінських сил. Коробка передач автоматична 12-ступінчаста Detroit Diesel DT-12. У 2002 році на зміну серії середньотонажних вантажівок CL приходять вантажівки бізнес-класу М2, які обладнуватимуться власною кабіною з скороченим аеродинамічним капотом Freightliner. У 2011 році на основі М2 розпочнеться випуск спеціалізованих вантажівок, які будуть об'єднані в клас SD. Також на зламі тисячоліть на заводах Freightliner буде налагоджено випуск вантажних та пасажирських Mercedes Sprinter, який для американського ринку отримає назву Freightliner Sprinter. Американська модифікація цього автомобіля отримає типову фрейтлайнерівську радіаторну решітку. Виробництво цих фургонів припиниться в 2021 році. З 2018 року буде запущено в серію низькопідлогові вантажівки Econic SD, які замінять модель Condor. Основна стратегія розвитку на 20-ті роки 21 століття полягає в максимальному переході на електричну тягу. Зараз у виробництво активно впроваджуються електричні каскадії, є Каскадія. Вантажівка має запас ходу на одній зарядці 370 км з приводом на одну вісь або 350 км для тандемного приводу. Обладнуються тягачі електричними двигунами Detroit e-Powertrain та вісями Detroit e-Axles, які інтегровані з двигуном, трансмісією та спеціалізованою електронікою в одному капотному блоці. Вантажівки випускаються у варіантах з одним або двома двигунами потужністю 320 або 470 кінських сил. Доступні також три варіанти акумуляторних батарей з ємністю 194, 291 або 438 кВт в годину. Мінімальний час зарядки акумулятора від 0 до 80% складає 90 хвилин. Загальна маса є Каскадія 37 тонн. З 25 травня 2022 року дана вантажівка впроваджена в серійне виробництво. На ринку перевезень конкуруватиме з Tesla Semi-Truck. Буде задіяна для регіональних та місцевих перевезень. На електричну тягу також переобладнується бізнес-клас М2. Дані вантажівки отримають назву ЕМ2. У 2015 році компанія побудувала два сідлові тягачі Freightliner Inspiration, обладнаних системою автоматичного пілотування. Зараз ці вантажівки експлуатуються в штаті Невада, США. Сьогодні штат компанії налічує 25 тисяч співробітників, які працюють на заводах у Канаді, США, Мексиці та Бразилії. Утримання продажів на рівні 190 тисяч вантажівок в рік дозволяє Freightliner з 2005 року бути найбільшим виробником вантажних автомобілів у США.